Як де? Та там дорога на руну.
Ні, на руну ні. Ну, надалеко, високо, много снігу. І ми би за день, може, не встигли туди назад. За світловий день.
А куди йдемо? Секрет?
Ну, зараз вийдемо та це.
Секрет лишається, ні?
Ви там не були. Ніхто не був там.
Вася, а хоч доріжка туди є?
Дорога нормальна, ну.
Нормально?
Не всюди.
Дорога маленька.
Білий камінь. Ні?
А ну ще глядай.
Вітрова?
Да.
О, вітрова. Все.
Був там?
Коротше, все.
Розгадали, пакуємось всі по машинам.
Попали в казочку. Ні. Я взагалі не знаю, де ми.
Я не знаю теж.
Я закимарила в автобусі. Я все пропустила, я ж орієнтуюся, але я взагалі.
Так, шановні, дивіться, зараз будемо йти лісом довго, вздовж цього забора. Забор підключений до електропастуха, тому руками його не троють.
Тільки язиком.
Язиком, так. Там олені там за забором, так що просто руками не троють.
Та й той теж олені.
З двох сторін олені, просто щоб вони не зустрілися.
Кожний свої буде пред'являти.
Сирі?
Його повний рюкзак.
Варені? А що ти яйця тільки набрав?
Мама з села передала, то треба поварити.
Я привид рукави.
Слухай, Рома, а ти для Дніпроема що, амбасадор, бляха? Тільки техніки їхньої маєш.
Та
Я просто в шоці. У магазині тільки не є.
я казав,
У магазині тільки не є, кілько він там напиляв на одно сторіс.
як у нього, ну. Може за більше 500.
Раді знову стоїть.
Та я Лері пишу, що вона посола.
Ну,
Він тихаря в кінці керта там офіс.
Ну, типа на акумуляторах?
Да. Я взагалі не думав.
Ото я так поняв, ти псовий будку робив, да? А виглядало таке, як альтанку якусь. Ну,
Потім літом подивишся, то буду потім сидіти гостити.
То буде віп місце. Для віп клієнтів.
А сіно, кстати, на метал псове.
Де право, де ліво, я не знаю.
То не корова. Воно, воно висушує.
Він навіть як мокрий забігає, він
Даже мороз там.
Да. Сіно? Просто сіно. Ми їхали спеціально в село.
Там
От якраз що куртку не треба,
Така от каша, такою кашею рухаємось.
Треба сіно. На ньому він
Піднімаємось лісом, йдемо на гору Вітрова, гора Косяк. Наша банда в зборі. Зимова казка в кінці листопада. Снігу випало сантиметрів 8. На вершині може бути сантиметрів 20. Дивіться, яка чудова зимова пора, кінець листопада, але снігу насправді досить багато. Ми вже на висоті 700 метрів і сантиметрів 12 вже снігу. Вийдемо на Вітрово, це 997 метрів. Думаю, там буде цілих 20-25 сантиметрів снігу. Не факт, що взимку буде сніг в наших містах в Ужгороді, Мукачеві, але гори Карпати виручають. Хто хоче зимову казку, будь ласка, запрошуємо в гори. Привал.
Нам зробимо фото.
Декому навіть дуже жарко.
Для самих своїх. Для любителів косяків.
Пункт незламності.
О, легенди про Костю, я так поняв, далеко ходять. Тут з Костем знайомиться, вже автографи просять. Зараз фоткатися будуть.
Я думала, що нашу беремо.
Як мавпочку. Зараз будемо йти без стежки, тобто вона є, але її нема. А далі буде дорога хороша. Падає сніжок, але насправді вітер здуває сніг з гілок дерев.
Яка зимова краса. Такими от іголочками зима показує, що хто господар в зимовому лісі.
Тут їдуть там лютянська голиця, не?
Піднімаємось на гору Косяк і трошки відкрилась панорама. Дивіться, долина річки Тур'я, Турянська долина. І от наша група, яка активно рухається.
Активно в такий сніг.
І панорама, гора Косяк. Трошки більше 900 метрів. Так робиться контент в горах з панорамою. Група рухається косяком на гору Косяк. Косяк риб, а у нас косяк туристів.
Ми не будемо косячити, ми будемо чемні.
Косячити ніхто не буде.
Не будемо, не. Ага. Мірка, ти мене зафотаєш там?
Ну що для чого? Біля чого?
В дуплі. А ну, прикольно. А ти б не пролізла.
Не кожного дня в дупло хтось лізе. Раніння.
Так. А ну кладіть мені
Піраньї, ага.
Піраньї.
сюди.
<laughs> У горах.
Зимовий тунель кохання проходимо. Рівненська область від нас далеко, але в Карпатах є свій тунель кохання. Правда, його можна побачити тільки взимку, коли сніг на гілках. Але все рівно краса. Ну і вершина гора Вітрова, 997 метрів. Рівень снігу говорять оці от сліди. Тут на полонині надуло сантиметрів 40 хороших.
Зібрались, будемо обідати, відпочивати з панорамою на полонину Руна. Зараз вершина в хмарі, але надіємось, що розпогодиться. Обідаємо, відпочиваємо, снігові розваги і вниз. Обідаємо, смакота на горі Вітрова з панорамою на гори
Полонину Руну.
і на Руну.
Ні, вітер завиває, гей, сидить вівчар молоденький, Жебем була боса, на мене зандримбає коло мого носа.
Да, ліворуч. Собі потім ліворуч.
Не путайте, зліва то сюди.
Собі потім ліворуч.
Всі знають, де ліва рука.
Свої ліворуч, на свої.
На свої ліворуч. Да. На свої ліворуч.
На свої.
Лерка, вставай.
Останньому робити.
Тобі не. Ти коліна лади.
Буде вам тепліше.
Нічого не роби.
Значить, собі ліворуч.
Нам треба в коло.
Ну, давай. Та присідайте.
Да.
На колені.
Що ж таке?
А потім чуєте, потім буде щедеріти і типу треба
Шидеріди? Ага.
Це ми знаємо.
Типу шидеріди, да?
А що ще раз? Вот так?
Що, давайте.
Собі ліворуч, а потім навхрест.
А потім так.
У нас сім'ї шидеріди, то мало друге, ну ладно.
Має бути.
Це приспів на спів і приспів буде
Це ускладнений варіант.
Так, а ну тихо, мені дзвонять.
Діма Монатік! Діма Монатік!
Алло, Дімон, привіт. Я тобі зараз передзвоню. Кажу, зараз передзвоню.
Діма Монатік
Діма казав, такого і на концертах не було.
через 10 років позвонить, а ви не дали поговорити.
Все, давайте починаємо, давайте.
Ну давайте, бо реально холодно.
Коломийки, коломийки, та й коломийочки.
Ну, понятно. Понятно, що я збоку сижу.
Шіндирінди, шіндирінди, дайна, шіндирінди, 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 дайна, шіндирінди, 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 дайна. Звідти гора, ні, звідти гора, звідти друга, всередині ямка. Ось це дівки та й
Ти нормально роби.
Так виглядає рукоблудство! Так виглядає рукоблудство! А, що? Ні, ні, вже холодно, вже коліна померзли. Ви старші люди, будьте, майте розум.
Дівчата, йдемо!
Я ще багато знаю просто.
Все забулось на морозі.
Ні, та літом би воно сиділо.
Нажали верви, вервинкові. І далі я забула.
Я знаю співати.
Костя робив все, що міг, труси був
Ладно, мені дуже сподобалося. Панорама з гори Косяк, Великий Вижень, село Родніківка, гора Дунавка під хмарою, Обавський камінь і крутий спуск донизу. Різні методи спуску практикуємо. Наша наймолодша учасниця походу. Так виглядає стежка в лісі, коли пройде 30 чоловік. Дуже чітко прослідковується наш маршрут. Побачили оленя. Річка Шипот, майже на фініші. Дивіться, висохли смереки, стали такого рижого кольору на фоні зимового букового лісу.
А дрова тут де будуть? А, ви й дрова маєте? Боже, ви навіть дрова з собою несли.
Та би швидше було, зараз буду ходити, збирати мокрі дрова. Розкладаємо вогонь, зараз будемо глінтвейн гріти. Такі от чудові локації на березі річки. Їсти імбирні пряники.
Друга, третя.
Що саме?
Ну, партія.
Партія?
Ми вже
Третя.
Я ж думаю,
Содікова навіть не виходить з автобуса.
Ну вже тут все.
Ну, глінтвейн, ну які тут, що, які секрети тут місце?
А, ну прям так зразу всі секрети Вася взяв і розказав.
Мухомори є.
Може, треба вам для вогню? Гриби є, але не білі.
Гриби будуть рости потім, як випити глінтвейна.
Гвоздика, кардамон,
Мускатний горіх є, ні?
Да, далі це бадьян, мускатний горіх, перець духмяний, лавровий листочок.
Кориця, бадьян. Ага.
Подождите, подождите, я записываю.
Оце взагалі мало бути осінню, сніга не мало бути, воно дуже асоціація в мене завжди осінь із глінтвейном і з пряниками. Але так
Трохи не склалося. Ні, навпаки, ну типу,
Ну, взагалі-то по календарю ще осінь.
Да.
Новорічні свята і так класно.
Коли почне біле таке плавати, то вже має 50 градусів.
Так, це вам.
Це воно.
Вам, я казав.
А, то лим нам, а то остальное все тобі.
А ну, давай на пробу, бо щось мені не видиться, що...
Тож ти залишиш без глінтвейна.
Костік, давай погано.
Давай погано.
Десь спокійно пив.
Ні, то ти всім налий, а я доп'ю.
Ні, то ти пробу знімай, чи я ще скипятило.
Тебе ти ж такий здоровий.
То мій.
Ті самий.
Ні, не наливай, недобрий ще.
І так, у нас лишилося два пряника.
Розігруємо.
Розігруємо.
Один!
Добре, лишився один пряник.
Все! Лохотрон закінчився.
Його отримає той, хто зніме з Кості труси.
На, тримай. Ніхто не хоче знімати, бо нема там вже нічого.
Ні-ні, Костя у нас нормальний, в нього там все нормально.
Там все є.
Там газдівство нормальне. Там все є.
Клівета.
Да, злі язики. Тримайте. Давайте ми на відео знімемо. Ось останній пряник, труси на Кості. Так що ми віддаємо оператору, віддаємо оператору.
Можливо.
Труси у Кості вже двоє.
Так я ж кажу. А ні, не на Кості, а у Кості, то інше.
У кармані.
Блядь, а я думаю, чому я ніколи не вмію?
А Кості ніколи нема.
Нема.
А ти комусь дав?
У мене 4 кружки, ну папа
У нього, я тобі по секрету скажу, у нього і трусів на ньому.
Вася, ну Кості не труси розіграє.
Або баф від MegaRegaTour, або труси від Кості.
Аж лячно стає. А вдруг виграю.
Сміхом, ну я не кожен день
І викинуть, і викинуть не можна і додому.
Не Да, і викинути не можна, і додому не поносиш. Буду ховати в надійному місці якомусь.
Дивіться, є в мене список від 1 до 28. Всіх нас тут є. Ну, крім мене і Кості.
Ти лучший, ти просто лучший.
Кого вибере інтернет, дві цифри, тим вручимо баф.
Інтернет мене вибере.
Від 1 до 28.
Так і напишуть.
А він тобі кине 30-го.
Юра слідкує.
10.
Перший номер 10. О, ну давай, далі я вже бачу першого переможця.
І другий.
Який, 29-й?
Перший.
І 5.
І теж з Ужгорода.
Так нечесно! Ужгородці всі бафи позабирають.
Що, ти, Лерка?
Виграли номер 10, це Надя з Ужгорода.
О, Надя, я ж кажу.
Номер 5 по списку Віка, яка співала.
Віка з Плавчина!
Ужгородським телефоном.
О, бачиш.
Попробуй бутерброд. І ти попробуй.
Дякую. Помаханий.
Ужгород виграв бафи та Ужгород ще празднує цей. Ужгород ще обмиває.
Спалили пряники. Спалили пряники.
Я то їсти не буду.
А кому ми це робимо, Леон?
4. Ой, гуцуле, гуцулику, гуцуле біленький, заспівай ми коломийку на голос тоненький, заспівай ми коломийко, щедріти дайно.